Один, два, три, чотири, п'ять. Так, всім привіт. Зараз будемо налаштовуватися. Почало лагать. А не лагало.
Антоніо. Навіть не знаю. Антоніо. Здогадуюсь. Щось у мене зараз глюче, але я сподіваюся, що воно зараз роздуплиться трошки. Оптимізація дуже поганенька. Або мій комп'ютер дуже слабенький для цього. Угу. Тепер звук попробувати подивитися. Ух ти, хтось пищить тут. Ну, бачите, зараз вообще щось все печально і сумно. Можливо, коли я зайду в гру, буде щось. Ну, я грав в цю гру і грав, в принципі. Так. Ну. Згадую себе і GTA Vice City на своєму першому комп'ютері. Угу. Музику геть. Так. Погнали. Ну, я сподіваюся, що воно все-таки. Ну, типу, це як. Дуже мені непонятно. Воно в один час і грає, в інший час отак от лагає прям дуже сильно. І я не розумію, від чого це залежить. Якби це залежало від компа, воно б, типу, постійно б так робило.
Якби це залежало від інтернету, то б теж. О. Що відбувається? Чого я вмираю? Я вже умер.
Max. Max, are you there?
А, я зрозумів. Це я упав.
Max, are you there?
Поставлю на паузу. Трошки зачекаю, бо, ну, звісно, я так і грати не зможу. Зараз включиться пауза. Я подивлюсь, чи все там по звуку як, все інше.
Якщо воно зараз розглюче, я навіть не буду. А ні, воно щось і близько не розглючує. А як я минулий раз робив? Так, ну так грати воно не дуже. Воно не рендерить нічого. Що це за чорний екран? Да, це дуже щось проблемно. Ну, зараз помучаюсь трошки. Якщо все ж таки воно не роздуплиться, то мені, мабуть, прийдеться ще раз комп перезавантажити. У мене протигаз відпадає. Оу. Да, на жаль, це якась дуже корява гра. Ну, або це корявий PSVR. Що скоріше за все. Ну, що це таке? Це мені не подобається. Хочеться. Окей, я перезавантажую. Варіантчик.